Доброго дня, дорогі мої любі друзі! Сьогодні я знову на кухні і хочу вашій увазі запропонувати е, плов. Плов із м'ясом. М'ясо у мене буде куряче філе. Е, курячого філе я взяла триста грамів. Е, морква, одна морквина натерта на терці, одна цибулина, чесник головка, родзинки тридцять грамів, сто дев'яносто грамів рису, приправа для плову, сіль і олія. А ще е, томатна паста потрібна буде. І вода. Е, для початку ми розпочнемо нарізати цибулю. Цибулю нарізаємо міленько кубиками. Ви бачите, я взяла невелику середню цибулину. Коли нарізала цибулю, буду її підсмажувати на олії, на сковорідці. Наливаю на сковорідку три ложки олії. Викладаю цибулю. І буду її піджарювати до прозрачності, щоб вона стала прозора. А тим часом, поки піджарюється цибулька, будемо запарювати родзинки, щоб їх промити і щоб вони трошки набубнявіли. І наріжемо куряче філе такими кусочками, ось такими.
Коли ми бачимо, що цибуля стала прозорою, додаємо моркву і тушимо моркву разом з цибулею. Протушили моркву з цибулькою, додаємо приправу для, до плову, притрушуючи ось так є. Дві чайні ложки. І ось так помішуючи. Є в мене томат, і треба з томату зробити таку заправку. Беру стакан води і додаю сюди столову ложку таку зверху томатної пасти. Тепер вимикаємо газ і перекладаємо цибулю з морквою все в казан, в якому будемо готувати плов. Ось так це виглядає. Сюди додаємо воду томатну, родзинки. І ще потрібно буде води. Стакан води ще наливаємо. Ось так ось. А зараз підготовимо м'ясо. Наливаю дві ложки столових олії і накалюю сковорідку, щоб масло нагрілося. Олія нагрілася, ми викладаємо сюди м'ясо.
І будемо його тушкувати з двох сторін до білого кольору, ось такого білого. Ось до такого стану ми доводимо м'ясо до білого ось такого. І це так треба. Тепер ми можемо, ви побачили, що крім олії появилась водичка. М'ясо віддало свою е, воду. І ось, бачите, скільки рідини вийшло. Так, тепер це все м'ясо переложуємо ось сюди в казан. Все в казан. І казан ставимо на конфорку, вмикаючи, підсоливши, ось так підсоливши по смаку. Кожного свій смак, і кожен наливає своїм стаканом воду, тому всі стакани різні. І сіль також зараз різна, тому треба все пробувати. Не можна визначити, скільки потрібно солі точно. Попробувати. Так, підсолена нормально у мене. Е, тепер накриваємо кришкою і буде воно ось закипить і буде хвилин п'ятнадцять-двадцять кипіти у цій суміші м'ясо. Будемо чекати. От пройшло п'ятнадцять хвилин з моменту, коли я закинула туди м'ясо. М'ясо куряче, тому воно швидко готується. Беремо рис і засипаємо його ось так ось в казан. І розподіляємо його ось так, таким чином. Отак ось. Так. Тепер у нас є чесничок. Можна взяти одну чесничину. Ну, в мене молодий чесничок, він ось так поділяється на зубчики зараз. Так він чиститься. І я ось так розкидаю його по поверхні плову.
Так. Закриваємо і будемо готувати ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось, бачите, він, плов у мене повільно кипить, тому що я понизила вогонь. Треба це все робити на маленькому, варити вогні. Ось маленький вогонь. Заглянемо у казан і подивимося, скільки водички там у нас залишилося. Ось води немає, вся ввібралась вода в рис. Тому ми беремо стакан водички і наливаємо ось так поверх. Тому що ще п'ятнадцять хвилин повинен наш плов томитися на маленькому вогні. Так, накриваємо кришечкою і чекаємо ще п'ятнадцять хвилин. Плов готовий. Присипемо зверху зеленню, е, укропу. У мене укріп морожений. Я його достаю з морозилки і ось так розподіляю по страві. Будемо пробувати. Ось такий плов у мене получився. Е, видно тут чесничок, родзинки, е, морковка, лучок. Все є. Пробуємо. Доволі дуже смачно. Ось і м'ясо. Бачите, воно приготувалося, біле куряче м'ясо. М? Смачного всім нам! Готуйте плов, смакуйте його, радуйте домашніх. Всього доброго, до побачення!
Living life every day.